Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
На Полтавщині аграрії розпочали посівну кампанію. Так, агропідприємства і фермерські господарства вже засіяли вісімнадцять тисяч гектарів площ. Як повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, сіяти почали ярі зернові культури, зокрема ячмінь, пшеницю, овес та горох. Ячменю найбільше – майже шістнадцять тисяч гектарів. Пшеницею засіяли дев'ятсот гектарів. Загалом до весняного посіву аграрії запланували близько одного цілого чотири десятих мільйона гектарів. Це шістсот шість тисяч гектарів ярих зернових і зернобобових та ще шістсот тридцять три тисячі гектарів технічних культур. Варто зазначити, що успішна посівна кампанія – це запорука кращого індексу продовольчої безпеки. Забезпечення права на повноцінне харчування є обов'язком держави і складовою частиною її національної безпеки. Збереження урожаю від атак ворога та відновлення і розвиток сільськогосподарської галузі повинні залишатися в пріоритеті аграрної політики, адже наше зерно сприяє росту економіки та слугує їжею для десятків мільйонів людей по всьому світу.
У зв'язку зі змінами в чинному законодавстві на Полтавщині проводять кущові наради з питань охорони довкілля. вісімнадцятого березня в Миргородській громаді відбувся круглий стіл, у якому взяли участь представники Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації, керівники Миргородської та сусідніх громад, а також фахівці і науковці.
Тема наших зустрічей була наступна. Це е, наш природозаповідний фонд, е, це ті програми, які на сьогоднішній день є в Полтавській, працюють в Полтавській області, це управління з відходами, це стратегія держави, е, це і стратегічна екологічна оцінка тих документів, які на сьогоднішній день розробляються органами місцевого самоврядування е, на місцях.
Під час наради присутнім були надані кваліфіковані роз'яснення щодо паспортизації водних об'єктів, які є на території громад, використання гідроспоруд, встановлення меж територій, розроблення документів державного планування і, звичайно ж, поводження з твердими побутовими відходами.
Закон України про управління з відходами на сьогоднішній день жорсткий, жорстокий, він саме Саме орган місцевого самоврядування, він відповідає за порядок управління з відходами, їх вивезенням, їх утилізації, переробленням і таке інше. На сьогоднішній день наша держава стратегічно бачить це питання в наступному. Найменша кількість відходів повинна бути захоронена, максимальна кількість відходів повинна бути перероблена.
Миргородська громада протягом багатьох років є лідером на Полтавщині у поводженні з твердими побутовими відходами. Завдяки комплексному підходу та багаторічній роботі у цьому напрямку міській владі вдалося налагодити ефективну систему роздільного збирання та переробки відходів у Миргороді. І наразі ця робота триває в сільських населених пунктах.
Ми, звичайно, ведемо моніторинг. Моніторинг, який для нас є показником культури управління з відходами. Це коли кожний двір, кожна людина, яка знаходиться на території любої громади, Миргородської, Лохвицької, Полтавської, таке інше, вона повинна розуміти, що ніхто, окрім неї, не збереже нашу природу. Тому культура управління з відходами саме в Миргородському районі, хочу акцентувати, ну, на доволі високому рівні.
Круглий стіл став корисним майданчиком для обміну досвідом та налагодження співпраці між представниками влади, громадськості та експертної спільноти з питань охорони довкілля.
Захисники і захисниці України та члени їхніх родин можуть отримати матеріальну допомогу з бюджету Миргородської громади. Наразі міською радою затверджено чотири види фінансової допомоги. Заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Наталія Молочко розповідає, що один із видів допомоги надається пораненим захисникам і захисницям України.
Якщо житель нашої громади бере безпосередню участь у військових діях і, на жаль, отримав поранення, може звернутися або він, або члени його сім'ї, можуть звернутися, надати пакет документів і отримати допомогу від громади в розмірі п'ять тисяч гривень. Всі документи подаються через ЦНАП. Ще раз наголошу, що може звертатися як безпосередньо той, хто проходить службу, так і члени його сім'ї, надавши відповідні документи, які підтверджують рідство.
Мобілізовані військові Миргородської громади також можуть отримати одноразову грошову допомогу. сьомого березня на черговій сесії міської ради було змінено загальний розмір допомоги воїнам, які беруть участь у бойових діях.
Якщо е, жителя нашої громади мобілізували І він має довідку з Т Ц К, яка підтверджує те, що він мобілізований, або він, або члени його сім'ї можуть звернутися і отримати три тисячі гривень допомоги вже по факту мобілізації.
Наталія Молочко зазначила, що таку суму допомоги мають право отримати захисники, яких мобілізували через територіальний центр комплектування і соціальної підтримки, воїни, які підписали контракт із військовою частиною після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а також добровольці.
В подальшому, якщо цей захисник або захисниця України беруть безпосередню участь у військових діях і нададу, і мають документ, це форма шість, яка підтверджує безпосередню участь, або ж мають уже статус учасника бойових дій, вони можуть отримати з бюджету громади додатково п'ять тисяч гривень. Тобто загальна сума допомоги захиснику, який мобілізований і бере безпосередню участь, може складати до восьми тисяч гривень.
Варто зазначити, що захисники і захисниці, які раніше отримали з бюджету громади п'ять тисяч гривень, автоматично отримають і доплату в розмірі трьох тисяч протягом кількох місяців. Тобто знову подавати заявку та пакет документів не потрібно, якщо в родині не змінилися обставини або банківські реквізити. Якщо ж відбулися якісь зміни, про них варто повідомити в управління соціального захисту населення Миргородської міської ради.
Управління соцзахисту буде телефонувати кожному заявнику. У нас є телефони, які зазначалися в заявах. Ми будемо телефонувати кожному заявнику, уточняти всю, всю інформацію, тобто додатково звертатися в ЦНАП за отриманням доплати три тисячі гривень не потрібно.
Одноразову грошову допомогу можуть отримати і учасники АТО, які воювали з дві тисячі чотирнадцятого року, але зараз не беруть участь у військових діях.
Вони можуть, як і раніше, отримати тисячу гривень, хто не звертався за цим раніше. Якщо ж учасник антитерористичної операції на сьогоднішній день проходить службу в Збройних силах України, тобто він знову мобілізований, бере безпосередню участь, він відповідно зможе отримати доплату сім тисяч гривень, щоб загальна сума допомоги складала вісім тисяч гривень.
Також із міського бюджету надається допомога членам сім'ї захисників і захисниць, які загинули внаслідок воєнних дій. За словами Наталії Молочко, це фінансова підтримка на поховання воїна, а також щорічна матеріальна допомога.
На жаль, війна триває, і громада має втрати наших захисників і захисниць, тому є дві допомоги, які отримують сім'ї загиблих захисників і захисниць України. Це одноразова допомога на поховання захисника і захисниці України, яка на сьогодні складає сорок тисяч гривень. За цією допомогою можуть звернутися члени сім'ї захисника, захисниці України, тобто або це дружина, або це батьки. Крім того, рішенням сесії передбачена щорічна допомога сім'ям загиблих захисників і захисниць України.
Загибель яких пов'язана безпосередньо з участю у військових діях. Ця щорічна допомога складає десять тисяч гривень, і також члени сімей можуть звертатися на протязі року з пакетом документів ЦНАП і матимуть можливість отримати цю щорічну допомогу десять тисяч гривень.
Звертатися за матеріальною допомогою можуть військові і члени їх сімей, які є мешканцями Миргородської міської територіальної громади або внутрішньо переміщеними особами, які фактично тут проживають. У Миргороді завершився чемпіонат територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області з волейболу серед дівчат дві тисячі восьмого року народження і молодших. Фінальні ігри турніру відбулися у суботу, шістнадцятого березня, на базі дитячо-юнацької спортивної школи та санаторію імені Миколи Гоголя. За результатами зональних змагань до фіналу чемпіонату увійшли команди шести громад – Терешківської, Новосанжарської, Гадяцької, Опішнянської, Миргородської та Лютенської.
двадцять одна команда стартувала в зональних змаганнях. Команди були поділені на, на три групи. Одна група була в місті Зіньків, інша в Миргороді і третя група була в Нових Санжарах. Команди в фіналі розподілені на дві групи, по три в кожній. Переможці груп будуть боротися за звання чемпіона. Команди, які посіли другі місця в групах, будуть змагатися за третє, четверте місце.
Під час змагань було помітно, що дівчата відповідально готувалися до протистоянь. Кожна команда у боротьбі за першість намагалася проявити справжній спортивний характер і не поступатися суперницям. Не обійшлося і без помилок, на які спортсменкам вказували тренери. Проте часто ситуацію на ігровому майданчику рятувала командна робота. Дівчата підтримували одна одну, допомагали і таким чином не давали м'ячу впасти. До останніх хвилин було важко спрогнозувати, хто здобуде перемогу, але вдало здолавши всіх суперниць, звання чемпіона здобула команда Терешківської громади. Срібні нагороди дісталися команді Гадяцької громади, а третє місце посіли юні волейболістки Новосанжарської громади. Миргородська команда у напруженій боротьбі посіла четверте місце, а п'яте і шосте поділили команди Лютенської і Опішнянської громад. Переможців було нагороджено кубками, грамотами і медалями. Також судді визначили кращих гравців серед усіх спортсменок. Територіальна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області продовжує організовувати змагання серед молоді з метою пропаганди і розвитку фізичної культури і спорту в області.
Через два тижні стартують змагання чемпіонату серед юнаків. Уже сімнадцять команд підтвердили свою участь. Теж будуть команди розподілені на три групи, і фінальні змагання теж, можливо, будуть в Миргороді, але зональні точно будуть в Миргороді серед юнаків.
Спортивні турніри проводяться за підтримки управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації і за сприяння Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Президент України Володимир Зеленський нагородив спортсменів національної дефлімпійської збірної команди, яка здобула дев'ятнадцять медалей на двадцятих зимових дефлімпійських іграх у турецькому місті Ерзурумі. Цьогоріч Україна у цих змаганнях вперше посіла найвище місце в загальнокомандному заліку та здобула рекордну кількість медалей. Глава держави зазначив, що для України зараз важливо перемагати, а такий історичний результат на Дефлімпійських іграх є ще одним доказом того, наскільки наші спортсмени та українці сильні, а український характер переважає будь-які виклики та обставини.
Ми відзначаємо сьогодні вас всіх тих, хто додає, додає Україні гордості, можливості пишатися, пишатися людьми, силою українців, силою ваших, ваших дійсно потужних українських досягнень. І у цей час війни увага світу, вона, вона вся направлена до України, і вона дуже важлива для нас, коли, особливо в той час, коли ця увага розфокусована, ваші перемоги дають можливість сфокусувати світ на Україні. Я хочу вам за це подякувати.
На зустрічі в Маріїнському палаці Володимир Зеленський привітав і відзначив переможців та їхніх тренерів з нагоди здобуття надзвичайних результатів. У знак подяки спортсмени подарували президенту худі з форми національної дефлімпійської збірної. Серед дефлімпійців, які посіли призові місця на зимових іграх, є шахістка з Полтавщини Наталія Мироненко. Вона виборола золото та зайняла перше місце у командних класичних шахах серед жінок. Президент нагородив Наталію орденом княгині Ольги другого ступеня.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення протягом тридцяти днів, а це сорок чотири покази, дві тисячі шістсот гривень. Трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів або сто вісімдесят озвучень – дві тисячі гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів – чотири тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном п'ять п'ятдесят три одинадцять.